Вітаю вас, малята! Пропоную вам сьогодні прослухати невеличкий віршик, а потім відповісти на декілька запитань. Здравствуй, хлопчику маленький, йди в кімнату, ручку дай. Хоч у нас ти й новенький, не соромся, за стіл сідай. Будеш снідати із нами, ось оладки, ось де чай. Плачеш, хочеш ти до мами? Ой, не треба, не скучай. В нас ведмедик є і м'ячик, коник он стоїть в кутку. Подивись, ніхто не плаче у дитячому садку. Малята, про кого розповідається у віршику? Вірно, про хлопчика. А куди прийшов хлопчик? Вірно, до дитячого садочка. А як інші діти зустріли хлопчика, дітки? Вони привітно зустріли новенького. Пригостили його оладками, чаєм. Показали, де у них знаходиться м'ячик та ведмедик. Вірно? Чи хороші були дітки в цьому садочку? Так, вони були дуже хорошими та привітними. Сподіваюсь, вам сподобався віршик. До нових зустрічей, малята!